Ну, секонд-хенд. Kid Store Єва. Це найпопулярніший житомирський магазин дитячих іграшок.
Ну,
Також власників знаю, вони круто обмінюють а, іграшки дитячі на старі, ходять по вулицям, знімають тіктоки, займаються благочинністю та забезпечують весь, весь Житомир новими іграшками для дітей. Найкрутіший магазин, всім раджу, і як тільки в мене з'явиться дитина, буду купувати саме там.
а найбільше власники полюбляють не мінятись іграшками, а коли в них купують. <laughs>
Е, Скільки було нас? А, оце нова піцерія, блін, Vice City, Vice City, ну, відносно нова.
Вона давно, да, Vice City. Все, все правильно, тому зараз ми донатимо для.
А скільки було нас?
Е, було дев'ять. Давай, давай порахуємо ще. Раз, е, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тому дев'яносто гривень.
Ну, давай, коротше, десять, соточку ти, соточку я, і на збор відправляється двісті гривень.
Так, супер.
Прямо зараз.
Зараз ви побачите на екрані, е, що ми закинули. Всім пока. Дякую.
Все.